Шановні колеги міністри, за результатами обговорення кандидатур, 12 кандидатур, які були подані на позицію відповідно до закону про Національне антикорупційне бюро України, ми з вами провели обговорення щодо визначення одного члена комісії від уряду зовнішнього контролю для проведення незалежної оцінки аудиту ефективності діяльності Національного антикорупційного бюро України. Можливості подання своїх кандидатур були відкриті 17 березня, і декілька разів урядом вони були продовжені для того, щоб забезпечити повноту і можливості подати свої кандидатури всім бажаючим. Ми отримали, створена була відповідна робоча група, ми отримали 12 кандидатів, 7 українців, громадян України, 5 іноземних громадян. Ми провели обговорення 11 кандидатів. Один із кандидатів не вийшов на зв'язок протягом одного тижня, який подав, тому ми не змогли з ним поспілкуватись. Але матеріали щодо цієї особи у нас є, щодо цього кандидату, з якими ми могли спокійно ознайомитись. Шляхом обговорення на позачерговому засіданні уряду ми дійшли згоди, що такою кандидатурою може бути кандидат, який подав свою кандидатуру, а саме Буроменський Михайло Всеволодович. Шляхом цього обговорення, а після цього обговорення це питання внесено на розгляд урядовців і прийнято одноголосно. Це означає, що ми вважаємо визначеним членом комісії зовнішнього контролю для проведення незалежної оцінки аудиту ефективної діяльності Національного антикорупційного бюро Буроменського Михайла Всеволодовича, народженого 6 квітня 1957 року. Хочу зазначити, що він має вищу юридичну освіту, Національний університет імені Ярослава Мудрого. Він має наукові звання, кандидат юридичних наук, доктор юридичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії правових наук України. Працює професором кафедри міжнародного права Інституту міжнародних відносин Київського університету імені Тараса Шевченка. Окремо хочу зазначити, що Буроменський Михайло Всеволодович працював суддею ед-хок Європейського суду з прав людини в 2009-2013 роках. Протягом 2 років виконував функції судді на постійній основі.
В міжнародних організаціях з 2006 року член делегації України в ГРЕКО, це міжнародна організація країн проти корупції. З 2016 року є головою цієї делегації України в ГРЕКО, в цій організації. Національний експерт Ради Європи з розробки методики оцінки ефективності діяльності НАЗК, Національне агентство запобігання корупції, 2016-2017 роках. Національний експерт ЄС із з'ясування пріоритетних потреб проведення судової реформи в Україні. Національний експерт проєкту Ради Європи з розробки методики проведення та підготовки аналітичної доповіді по трьох системних дослідженнях корупційних ризиків у кримінальному процесі та судовій системі 2008 і в 2009 році. Додатково він вільно володіє англійською мовою і також має рекомендації, які є в його в особистих матеріалах, які він направив, Української Гельсінської спілки з прав людини, ОБСЄ в Україні, організації ГРЕКО, це країни разом проти корупції, і також Інституту прикладних гуманітарних досліджень. Це те, що у нас є в поданих відповідних матеріалах. Тому рішення уряду ухвалено, воно буде оформлено протягом 3 днів Міністерством юстиції, Секретаріатом Кабінету міністрів відповідно до регламентних вимог. На цьому ми завершуємо роботу відбору. Хочу підкреслити, що аудит НАБУ проводиться щорічно, і ми маємо на наступний рік теж розпочати подібну процедуру. До нас цю процедуру поки що ніхто не проходив. Ми тут, так би мовити, проходимо її вперше, тому що це нове законодавство. І наголошую на тому, що ми маємо і далі ефективно підтримувати всі органи національні, які покликані на боротьбу з корупцією. Тому, шановні колеги, дякую вам за обговорення, пропозиції, висловлювання ваших думок, тому що вони були важливими для прийняття остаточного рішення. Дякую і бажаю нам успіхів. Дякую.